На хрестику робимо знак хреста. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Далі молимось молитву до Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Від Великодня до Вознесіння замість молитви до Святого Духа Царю Небесний співаємо тричі тропар Пасхи. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. На першому великому зернятку промовляємо символ віри. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця, рожденного перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення зійшов з небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий, рівнославимий, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну і апостольську церкву. І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресення мертвих і життя будучого віку. Амінь.
На трьох малих зернятках. На першому робимо знак хреста. Слава Отцю, що нас сотворив, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Далі молимось молитву до Богородиці. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. На другому робимо знак хреста. Слава Сину, що нас відкупив, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Далі молимось молитву до Богородиці. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. На третьому робимо знак хреста. Слава Святому Духові, що нас просвітив і в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Далі молимось молитву до Богородиці. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Робимо знак хреста. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. На великому зернятку промовляємо перше таїнство. Відтак молимося Господню молитву. Таїнства радісні в понеділок і вівторок, світлі в четвер, страсні в середу і п'ятницю і славні в суботу і неділю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. На 10 малих зернятках молимось молитву до Богородиці. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
На кінець десятка робимо знак хреста. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Далі молимось молитву прощення до Ісуса Христа. О, наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба усі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Відтак проказуємо наступне таїнство. Потім молитву «Отче наш», Богородице Діво і «О наш любий Ісусе». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. О, наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба усі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. На кінець вервиці проказуємо молитву до Пресвятої Богородиці. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Амінь. Робимо знак хреста. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, будь ласка, підтримайте канал, підпишіться та поставте вподобайку, бо для вас молитви читає жива людина, а не голос штучного інтелекту. Дякую вам, бережи вас Господь.